Щоб зрозуміти, як перестати за все і всіх перейматись, важливо зрозуміти, чому ви почали це робити. Тобто рішення, як звідси вийти, треба зрозуміти, а чому ви сюди зайшли? Бо на це була конкретна причина. Ви чомусь колись е, вирішили так зробити, ви цього рішення не пам'ятаєте, але ж досі ним керуєтесь. Такий своєрідний парадокс. І коли ви дізнаєтесь причину, чому ви зайшли в це рішення, лише тоді ви зможете від нього звільнитися. Тому о, тут є така специфіка, що не потрібно йти десь вперед, гнатися в пошуках чогось, треба до, це, до себе звернутися <clears throat> і зрозуміти краще себе. Чому ми в цьому опинилися? Тобто, шукати не вихід, а шукати вхід. Це незвичний погляд. Для декого з вас може бути. Шукати не вихід, шукати вхід. Бо вихід там, де вхід.